Вітаємо! З вами корпорація «Новобудов» та черговий огляд етапів будівництва житлового комплексу UZH Tower. Поїхали! Даний комплекс має три вежі. Почнемо наш огляд з першої. Гляньте, скільки змінилося з останнього нашого візиту. В даній вежі повним ходом триває кладка стін. Також у під'їздах виконуються штукатурні роботи. Саме зараз є можливість оцінити масштаби цих гігантських панорамних вікон, які йдуть повністю знизу до верху. Такого нема ні в одному житловому комплексі міста. Зараз ми знаходимося на одинадцятому поверсі в першій вежі. Ось такими чудовими краєвидами ви зможете насолоджуватися кожного дня. Тут повністю завершено всі монолітні роботи. Йдемо до огляду етапів будівництва другої вежі. Зараз ми знаходимося на терасі між першою та другою вежами. Перша вежа вже майже готова. На другій активно тривають монолітні роботи зі зведення наступного поверху. Що стосується третьої вежі, вже повністю вирито котлован і йдуть підготовчі роботи по зведенню фундаменту. Даний огляд етапів будівельних робіт на цьому житловому комплексі підходить до завершення. Нагадуємо, що вільних квартир залишається все менше. Встигніть обрати свою.